Вітаю, шановні глядачі. Коли я чую про якогось солдата добровольчого батальйону, який на території Росії визнав, що вбивав мирних мешканців Донбасу і отримував за це гроші від Ігоря Коломойського, я відразу згадую знамениті сталінські процеси і промови сталінського прокурора Андрія Вишинського, який всю свою систему звинувачень будував саме на зізнаннях тих, хто знаходився на лаві підсудних. Признання – цариця доказательств. Ось що є сутністю будь-якого авторитарного правосуддя. Не потрібні ніякі докази, не потрібний справжній судовий процес. Потрібно лише, щоб людина визнала свою провину. А для того, щоб це відбулося, достатньо вправної роботи слідчих ен ка ве де або зараз так званого слідчого комітету Російської Федерації, який зажив недоброї слави практично кримінальними бандитськими підходами до судових справ. Отже, ми бачимо, як в Росії відроджується справжня сталінська юстиція. Це вже не бауманське правосуддя, ні. Це юстиція, для якої людина взагалі не потрібна, для якої сутність справи – пропаганда. Можна запроваджувати кримінальні справи проти міністра оборони і начальника Генштаба чужої держави. Можна говорити про геноцид в той час, коли твої власні збройні сили обстрілюють мирні міста, коли твої власні танки на чужій землі, коли твої власні працівники спеціальних служб вбивають і калічать людей. Можна розповідати казки про те, що відбувається в чужій державі для власного телебачення з врахуванням авторитету Генеральної прокуратури Росії, слідчого комітету, спеціальних служб. Не варто на все це звертати уваги. Україні, яка перетворилася на кримінальне угруповання, не може бути ніякої Генеральної прокуратури, ніяких судів, жодного правосуддя. Їх не було в Радянському Союзі. Були лише засоби збереження влади бандитами з Центрального комітету ка пе ер ес. І в Росії їх немає. Є лише засоби збереження влади бандитами з оточення Путіна і російських спеціальних служб. Вони можуть вигадати все, що завгодно. Але поки вони говорять «признання цариця доказательств», ми маємо розуміти, що маємо справу із звичайнісінькими військовими злочинцями, місце яких на лаві підсудних Міжнародного трибуналу. Хай щастить!